Чому я ви, ви, е, виступив саме за цією ініціативою? Ну, тому що я неодноразово особисто був свідком того, як в інших, в багатьох, не кажу в інших, а в багатьох містах України е, спиртне і алкогольні напої не продаються після двадцять другої нуль нуль. Багато хто там розповідав мені про Львів, е, що там зараз це все продається. Повірте мені, я два роки прожив у Львові і був я там під час Євро дві тисячі дванадцять, то навіть в ці дні там алкогольні спиртні напої вночі не продавалися. І оці всі інсинуації на рахунок того, це гарно чи погано, я ще раз хочу вам наголосити, я хотів би, щоб це вирішила громада міста Полтава. Чому? Тому що це наші діти, це наш розвиток, це наше майбутнє. З двадцять другої до дев'ятої нуль нуль заборонити продаж в усіх місцях реалізації, тобто це, наголошую, і великі мережеві магазини, там, і Сільпо, і А Т Б, там, і Бруснічка, і в тому числі заборонити продаж алкоголю в малих архітектурних формах. Тобто ні в одній країні світу алкоголь не продається в кіосках. Це тільки у нас в Україні, на жаль.
Если убрать пиво с киосков, я не буду брать там магазины большие, убрать пиво, а торговать одними там шоколадками и сигаретами, данная торговая точка, никто не соврать, она будет убыточна. Убыточная. Из-за того, что, из-за того, что доходная база с сигарет, у нас осталась фирма одна в Полтаве, э, не в Полтаве, даже по Украине, Мегаполис, которая торгует с, что нам ставят такую доходную базу, она копеечная. Из-за этого пытаются любые торговые точки выжать за счет пива и другого товара. Поэтому я, как глава Рады предпринимателей, я общался с предпринимателями, я считаю, что в данный момент это не лучшее время, чтобы принимать такие решения и даже их выносить. Потому что сейчас, сейчас у нас, не, скажем так, не такая хорошая ситуация в стране, и люди как могут выживают, а мы не можем их загонять в угол, мы наоборот должны помогать и поддерживать их. Вот это моя точка зрения.
Давайте наркотики.
Депутати повинні робити і направити свої зусилля не закриття підприємців, а на виховну роботу, починаючи з дитячих садочків, із шкіл, вищих навчальних, середніх навчальних закладів, а потім уже й трудові колективи.
Сейчас идет летний период, идет продажа пива. И давайте подумаем вообще не только о своей Полтаве, а давайте подумаем еще о всем государстве в целом. Если мы сейчас заперечиваем продажи после двадцати двух, падают продажи на предприятиях у моповцев, прод-, падают продажи предприятий, то становится кто? Меньше кто начинает вырабатывать этой продукции?
Самогон.
Ну, правильно?
И оно и сейчас работает.
Да. И они получаются, э, это не только проблема одного города, это проблема всей страны. Сейчас станет предприятие, дотировать предприятие не будет. Начнется текучесть, начнется оптимизация. У вас будет без, ну, здесь будет в Полтаве безработица, и везде будет безработица, все пойдут на биржу труда.
Криминогенная система возрастет, потому что людям не за что уже продукты покупать, а тут им еще и зарплату будут платить.
Але проблема пияцтва, вона існує. І якщо ми закриємо на очі і скажемо, все нормально, у нас все класно, давайте виховувати яку-то культуру. Ні, ми підтримуємо криміногенну обстановку в нас в Полтаві біля оцих мафів.
Пропозиція наступна: розділити ці два питання. Окремо виділити продаж алкоголю в нічний час і окремо розмовляти стосовно взагалі продажу в малих архітектурних формах. Той, кому потрібно, ви правильно, пане Клименко, кажете, той, кому потрібно, той піде або в ресторан, або сяде на таксі і поїде на заправку ОККО, або зірку і купить ту, ту горілку або віскі, які йому потрібно. Але той, у кого змоги цієї немає, піде спокійно спати додому, тому що він, тому що він розуміє, що в нього немає можливості. Дякую.
І давайте е, не перекладати з больної голови на здорову. Якщо це нормальний заклад і нормально продає, то нехай продає. Тому що заборонити, заборонити, пане Сергій, це самий простий, але м, світовий досвід показує, що самий найменш ефективний спосіб досягнути чого б то не було.
Ну, Горбачов.
М?
Горбачов того Горбачов дві тисячі шостого.
Так. Сполучені Штати Америки свого часу пережили сухий закон. Ми в Радянському Союзі теж переживали. До чого це призвело, ми це знаємо. Будь-яка заборона – це регуляторний акт, це збільшення корупційної складової, бо це хабарі або поліції, або контролюючому органу якомусь, це не сплата до е, податків до бюджету, тому що це самогоноваріння і тому подібне.
Хоч я хотів би, щоб це все відбувалося толерантно, без криків, без образ, щоб ми з вами знову таки не перетворили цей круглий стіл в якийсь балаган, а конструктивно поспілкувалися по даній проблематиці.
Тому ми живемо в Полтаві, а не во Львові.
Я вам сказала, постройте завод, чтобы люди пошли
З вами У вас дитина, у вас дитина є, у
Ми
работать.
вас онуки є.
живемо в Полтаві,
Есть.
Де вони працюють?
а не во Львові.
На заводі чи в наливайці?
Они в школе еще учатся.
Та майте совість для початку. І повагу один до одного.
Вы постройте завод, чтобы люди пошли работать, а не сидеть ля-ля рассказывать.
Ще раз поясню, майте повагу один до одного. Ви сюди ще алкоголіків запросіть, вони також вас підтримують.
Чи Мариху, чи Мариху зайде на
Да.
чотирнадцятого серпня.